Привіт-привіт, гарнюня.
Привіт, привіт. Навзаєм.
Дякую. Ну, давай розкажемо нашій аудиторії, хто ми, що ми. Так, ми з Наталочкою партнери. І так, долею судьби, як то кажуть, опинилися разом в одній командній структурі, так, і один одного ми допомагаємо, надихаємо. І тож, знаходячись в команді Наталочки, ви автоматично приходите в мою команду, так, і не тільки в мою, тому будемо раді вам допомогти подвійними зусиллями. За нашою спиною ще багато-багато лідерів, які також готові допомогти. Наталочка, давай декілька слів про себе і потім поїхали.
Клас. Так, усім привіт. Мене звати Наталя. Я з невеличкого села на Одещині, з Петродолинського. Зараз, коли я активно приймаю участь в прямих ефірах від компанії, я завжди пишу, звідки я. Я не пишу Одеса, я пишу Петродолинське, щоб у всіх відмітилося в пам'яті, що це, о, так це Наташа з Петродолинського.
Така зразу лідерська позиція, заявити про себе.
Да.
Круто.
Так, я на даний момент я працюю. Я працюю на виноробному заводі. Я маю посаду завлабораторії, і на даний момент у мене бурно йде робота на заводі, у мене сезон, тому що осінь, виноград поспів, і ми робимо вино. <laughs> От. Паралельно з цим я розвиваю в партнерстві з німецькою компанією LR бізнес. Ось так.
Угу. Здорово. Скажи, будь ласка, ну, в принципі, ти не перший день в бізнесі, так? Вже другий, чи, напевне, вже поза другий рік трохи пішов. От що тебе так включило, що саме пасивні якісь такі робота, там для себе, можливо, користуватись, перевели тебе в активні бізнес-партнери?
Так, з компанією я знайома вже не перший рік, вже 2 роки я з компанією знайома, і прийшла в компанію, у мене був позив. Я, в принципі, шукала мережеву компанію, з якою я б могла співпрацювати. І я отримала це, я прийшла в компанію LR, але на той момент в мене не було тієї, мабуть, чіткої позиції, і щось пішло не так. <laughs> Я познайомилася з продуктом, познайомилася з маркетинг-планом, почала працювати, робити дії, які мені рекомендували. Але, напевно, я ще не так твердо стояла на ногах, а саме головне, я не взяла на себе відповідальність за свої дії. Це саме головне. <clears throat> Я почала шукати собі виправдання, так як я працюю паралельно на заводі, це моя основна праця. А я з LR познайомилася влітку. 2 місяці я активно працювала. Всі мої знайомі, яким я зателефонувала, я казала, я в крутій компанії, давайте зі мною. Як мені понравилось, як ти казала. <laughs> Але десь там усередині мене сиділо таке сомнення, знаєш, от я сама його не закрила в собі. Я знала, що в мережевій компанії можна добитися дуже гарних результатів. Мені все подобалось, що там, мені подобались люди, атмосфера, те, що там саморозвиток, те, що там гроші, все. Але треба було діяти. Я своїми фантазіями і мислями себе так загнала. І плюс ці всі возражения і вокруг советчики добавляли всему этому действию, що я трошки відступила. Не трошки, а геть. Я просто вирішила так: Наташа, це не твоє, але я дуже загорілася продуктом. Він мені прям в серце потрапив, і я зрозуміла, що треба, коли вибираєш мережеву компанію, обов'язково треба закохатися в продукт. Ну, не то, що треба. Якщо ти не закохаєшся, в тебе нічого не... Ну, це такі три основних, як кита, да, продукт, маркетинг-план і компанія, яка, це все воно єдине. От в продукт я дуже закохалася. І я вирішила, що я буду користувачем. Тому що, як я вже казала, я працювала на виноробному заводі, і в мене почався сезон. Я зранку до вечора була на роботі. Мені не вистачало часу. А так як в мене не було чіткої позиції і відповідальності, то я знаходила собі виправдання, чого я не можу попасти на ефір, чого я не можу подзвонити комусь. У мене ж нема часу, я працюю. Наче це робила для когось, а не для себе. І все, я так потихеньку-потихеньку я здала позиції і почала користуватися продуктом для себе. Це було 2 роки тому.
Ну, зараз в тебе третій випробувальний термін, <laughs> знов починається сезон, і подивимось, як ти з цього сезону <laughs> вийдеш.
Знаєш, люди кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. Ну, і якщо ти вже уйшов з роботи, не стоїть туди возвращатися. Це не про мережевий. Це от 100%. Якщо в тебе не вийшло, не здавайся, пробуй ще.
Ну, тут знову ж таки все залежить і від компанії, і дійсно від продукту, бо секрет LR Health and Beauty саме в тому, що тут продукт чіпляє людей. Якщо продукт не зачепив, то людина не буде ні бізнес продовжувати, ні користуватись продуктом. Да? І оцей ключовий фундамент – це саме продуктова лінійка, яка ну, вау, відрізняється від інших компаній. Да? Які б там ти пігулочки не продавав, які б там смоктулечки, конфеточки, чаїшки, якщо воно не є регулярним продуктом в твоєму звичному харчуванні, все, пиши пропало, це не довгостроковий бізнес.
Так.
От, і тоді поговоримо про твої життєві мотиви, так, от чому тебе мотивує, так, оце те, що ти робиш, адже ти, ну, свій час особистий ти змінюєш інтегруєш LR в своє життя, так, що ж тебе мотивує, от дійсно, що, ну, ти таки от бажаєш досягти, рухатись кар'єрою, досягти високих результатів, так?
Так. По-перше, я знову погрузилася в цю, ну, як кажуть, ти уходиш з LR, LR не уходить з тебе. Воно сиділо в мені всередині, я знала, мене це гризло. Мене це гризло кожен день, коли мене щось не влаштовувало на роботі, коли мене не влаштовувала зарплата, коли мене не влаштовував графік роботи, як зараз, я сутками на роботі. І я знаю, що є інше життя, до якого люди приходять, а я не змогла. І уявляєш, як мене це гризе?
Уявляю.
Так. І саме такий продукт, який я не залишила, я в нього закохалася. І саме тут, в компанії LR, я зрозуміла, що це найосновніший інструмент, який ми працюємо. А у нас інструмент просто бомба. Бо за ці 2 роки в мене потихеньку появилися клієнти, які теж відчули результати. І я побачила, не тільки в мене, як на початку, гей, давайте, бо люди кажуть, там добре, там таке життя, ви що, давайте зі мною. Люди на мене дивилися, казали, ти що, тютю? <laughs> Це не серйозно, ще щось. От. І от за ці 2 роки я бачу, що у людей відгуки класні. Люди мені кажуть: Наташа, я така рада, що я тебе зустріла з твоїм продуктом, я так хотіла цього. І ось ці відгуки людей, я просто людям допомагала без усякого там, що мені треба там план построїти, чи мені треба продукт продати. Ні, в мене було, я хотіла поділитися якісним продуктом. Без усіляких там, я думаю, корисних мотивів не було в мене. І мене люди питали за продукт, а я вийшла з теми, мені треба було обновити інформацію, тому я потихеньку, потихеньку знову почала включатися. Я почала ефіри здоров'я, кожен ефір, я тебе достаю, Женя, скинь мені. <laughs> Ми допомагаємо друг другу, але більше ти мені допомагаєш, тому що ти стільки інформації знаєш, чого не знаю, поки я. Дякую тобі велике, що ти мені допомагаєш. І отак потроху, потроху я як-то сама не поняла, як я сама опять в це влилася. І я розумію, так, це мені подобається, я не хочу зупинятися. Хочу, мені подобається цей ритм, мені подобаються люди, з якими я общаюсь, окруження мені подобається, я хочу занирнути туди. І, допустимо, ми от з тобою планували ефір тиждень тому, так? Мотиви, цілі геть другі були, знаєш, як каша в голові. Якби я розумію,
Напевне, цей тиждень повинен бути тобі потрібен, <laughs> був бути для того, щоб трохи пересмислити, так?
да? А що мені допомогло, ти, напевно, розумієш, да, в середу у нас був ефір з Міхалом Мацко, це просто, ну, все, стало все на місце.
Ну, для тих, хто не знає, Міхал Маско – це топ-1 Словаччини, топ-2 LR в усьому світі. Це наш президент «Три зірки», який, ну, просто чоловік вогонь, він з 19 років вже на протязі, напевно, 15 чи 20 років будує LR, і він мене, ну, дуже вразив. Я хохотала з тих фото чеклами <laughs> і котика, так, я просто не могла зупинитися і, ну, дійсно розуміла, про що він каже. Адже коли ти слухаєш президента, зовсім інші думки. Ну, от погодься, що те, що ми думаємо, і те, що думають люди, які досягли статусів, ну, зовсім інші рівні.
Зовсім, зовсім. Тому я в шоці, і мені хочеться більше общатися, спілкуватися з такими людьми. Але мені з ними спілкуватися, мені самій треба рости. Мені самій Рости, тому що спілкування з таким, як Міхал Мацко, не просто так у мене відбулося. Мені треба було виконати певні умови, що ми і робили на протязі місяця, так, якщо я не...
А 8 тижнів, 2 місяці ми були в марафоні, виконували, да.
Я місяць, розумієш, я вже 2 місяці активна, і я сама цього не розумію. Я за 2 місяці зробила 2000 балів, що для мене на початку 2 роки тому казалось, боже, ну це нереально, Сережа, ну що ти мені говориш, які 2000 балів, це зовсім нереально.
Ну, ти, до речі, підтверджуєш мою думку, що з часом не лише вигорання йде, а навпаки, от в багатьох мережевиків, коли, ну, звичний продукт, звичні люди оточують, які постійно про продажі, продажі, продажі і продуктову лінійку, то приходить час, коли люди просто вигорають таскати от ту продукцію, так, там дзвонити: "Маша, привіт, а тобі щось треба, а тобі щось не треба", так, а з LR ти з кожним роком, з кожним певним періодом все більше, більше, яскравіше, емоційніше, мотиваційніше, так? Тобто ти тут ростеш як особистість, і ти допомагаєш іншим розвиватись таким самим чином. Я побачила твій сторіс, коли ти мотивуєш людей, і я кажу така: "Вау! <laughs> Нарешті з продуктової лінійки ти переключилась саме в лідерську позицію, коли треба наставляти людей, так? І це мені, ну, прям, <laughs> так, знаєш, так тепло було.
Да, ну, Жень, це просто так не происходить. Це происходить, тому що я роблю дії, і здавалося б, для мене, ну що такого, я там на вебінарі була, да, на обученні була, але я бачу, що в мене навіть сторінка змінюється в Інстаграм. Просто вона змінилася. Спочатку у мене там колись ну, продукти були, да, в основному, а зараз у мене другий позив, от після ефіру. Ну, я не хочу доїти людей, доїти партнерів. У мене другий посил. Я хочу допомогти людям. Я лучик солнышка. <laughs> Хочу допомогти людям з питань здоров'я, грошей, саморозвитку, те, що ми можемо дати. І я зрозуміла нарешті те, що я не одна, що у нас команда. І ця команда, вона мене не кине, не залишить, ні мене, ні нових людей. І я зараз транслюю те, що я вам допоможу, тому що я знаю, що за моїм словом «я» стоїть ще Женя, Сережа, Міхал Мацко. Розумієш? Ну це така сила, і вона тільки от зараз до мене дійшло оце. Ну це треба було мені, видно, пройти. Кожному тут дається свій час. Кожен приходить з різним багажем інструментів, так? І кожному потрібен свій час. І ти не перестрибнеш, ти не зробиш це, от як тобі засуждено, отак воно й буде. І я дуже рада, що мені нарешті, хоч по краплиночці, хоч от 2 роки пройшло, і нарешті я дуже рада, що до мене це якось доходить, що я починаю, як Сережа каже, Наташа, що тебе зупинить от на даний момент? Бо він же ж знає, що мене зупиняло, і не раз. Я кажу, Сереж, нічого вже не зупинить.
Нічого собі, що прям нічого? Я кажу, ну, можливо, трошки заповільнить. Але я в тому плані, що поки я не достигну свої цілі. Ну, у мене ще ціль одна, я хочу повністю перейти на мережевий. А щоб туди перейти, мені треба вийти на кваліфікаційний рівень, де я буду отримувати стабільні гроші від компанії. І все. І мене вже нічого не буде стримувати і гальмувати.
Дуже сподіваюся, що в тебе кабінет зачинений.
<laughs> У мене на роботі вже привикли. Вони мене розуміють, а хто не розуміє, просто вже мовчить. І дівчата бачать оцю енергію, як мене пре, і дай Бог, я дуже,
А вони не розуміють цього. Вони просто не можуть зрозуміти.
вони не розуміють, але вони відносяться з повагою до цього. Я якось сказала в сторіси, то це я вже час роблю.
Ну, це вже легше.
2 роки тому я б цього б не сказала, що ті люди, які мене розуміють, мій вибір, це мої люди, вони мене зрозуміють і підтримають. Ті, які мене не розуміють, мені вже байдуже. Ну, значить, мені з вами не по путі.
Супер.
Так, по-другому ніяк. Тому що я мрію вже про такий рівень. Ну, те, що в мене зараз, це другий рівень. Щоб мені потрапити туди, мені не треба слухати цих людей, дивитись на цей образ життя. Да, я дуже вдячна йому. Я вдячна Богу на сьогоднішній день, що я маю таку можливість і я совміщаю свою роботу основну, яка мене на сьогоднішній день кормить. Тому що в мережевому, ну, нема бистрих і великих грошей одразу, великих чеків. Можливо, когось є, я за них дуже рада, тому що вони вже прийшли з якоюсь базою інструментів, мабуть. А мені потрібен час.
Вони вже психологічно пройшли це становлення. Так.
Так, становлення, так, да. А мені треба час, мені треба в першу чергу змінитися думками, мислями. От.
Угу.
Роблю.
Здорово. А скажи, будь ласка, от яке в тебе перспективне бачення стратегічне, що дозволяє або рухає тобою? Адже коли, ну, навряд чи там тисяча-дві тисячі гривень тебе б отак розпалило.
Ні.
От що ти побачила для себе такого дивовижного, так, що в тебе, ну, от просто починає, ну, такий вогонь <laughs> потрохи-потроху розпалюватись і аж пече вже.
Ну, по-перше, це наші топ-лідери. Ну, це приклад, я їх переглядаю, деякі мені дуже в серце потрапляють. От нещодавно я передивилася відео Ірини Майер. От Ірина Майер, це зараз от мій вогник. От я на неї дивлюся, я бачу себе. Вона така емоційна, вона так розповідає, вона просто на неї дивишся і гориш вместе з нею. І який шлях вона пройшла, да? І ти розумієш, що ти теж можеш туди дойти, якщо ти дозволиш це собі.
Ну, от чому проблема багатьох людей, так, вони починають стереотипно мислити, да, навіть ті, які стають партнерами, і ти їм кажеш, дивись, отут є таке навчання, от там можна так поспілкуватись. А в людей, ну, що я там не бачив, так, що я там можу? І, да, ну, я не знаю, я заходила зразу на бізнес, зразу активно, побачила все. А от так дивишся на своїх партнерів, ну, клієнтів, так, і ти розумієш, що люди не бажають нічого, ну, от є якийсь стереотип, що я там не бачив. І ніяк не можна, ну, отой вогник передати, просто заслін якийсь такий стоїть і все.
Ні, вогник ніяк ми не передамо, це я вже розумію. І у нас тільки одна дорога – іти, спілкуватися з людьми і знайти своїх однодумців. Тому що якщо не спілкуватися з людьми, ми їх так і не знайдемо. А тих, кого ми собі придумали в голові, що вони, їм це надо, ну, по-любому вона буде в компанії, а ти до нього звертаєшся, а вона каже, та мене і так в житті все влаштовує, ну, мені нічого не потрібно.
От.
Да, тут,
Я зараз, знаєш, так візуалізую от той комочок вогника, так, який просто котиться по полю, так, і запалює лише тих, які там дотичні до нього, ті самі люди, так.
ну, ми саме лідери, вони взагалі, я бачу, різні, ну, взагалі дуже різні. І у кожного з них виходить строїти бізнес, команду. Просто кожен вірив сам у себе. Сам у себе вперше вірив, мені так здається. І люди це відчувають, і вони хочуть бути з цією людиною. До кожного лідера прийде своя людина.
Ну, лідером кожний може стати, якщо він буде оці дії робити, так, об'єднувати людей, бажати цього об'єднання.
Так.
Зараз, хвилиночку.
Так.
Зараз. Може, розкажеш трохи про компанію LR, а я зараз підійду, добре?
Добре. Я бачу, у нас один відвідувач. Дуже приємно, що ви в нас є. Що я такого побачила, почула на вебінарі від Міхала Мацко, це те, що, по-перше, вам треба не нити, ні на кого не звалювати свою відповідальність за своє життя і бути вже і зараз лідером, а потім прийде успіх. От уже з самого початку, як ви прийшли в компанію, не чекати, коли прийде той успіх, а потім бути лідером. Вже ви прийшли і ви маєте бути тим лідером. Це я розповідаю, що
Це круто про лідерство, молодець. І скажи, будь ласка, звідки ти береш натхнення?
натхнення я беру з книжок.
З книжок.
Вау, <laughs> це круто!
Так як у мене є у нас є такий дуже гарний і сильний наставник, як Сергій, він мене дуже мотивує і наставляє, і як я йому казала: "Сереж, ти всегда в нужный момент знаєш, що сказати. Либо не сказати". <laughs> От за ці 2 роки різне було, різне. Но у мене не було такого, що все, не хочу навіть спілкуватися. У нас якось вийшло спілкування на такий рівень дружби. Хоча ми з Сережею раніше взагалі не знайомі були, нас познайомили інші люди. Ну зараз я Сергія вважаю другом, бізнес-партнером, наставником, ну спочатку другом. І ось і такий же посил, до речі, я хочу нести. Я хочу команду друзів, однодумців, щоб дружня атмосфера була.
Ну, цьому, до речі, тут можна навчитись, да, і багато книжок, і, ну, і в принципі, такі дружні стосунки, якщо навіть не вмієш будувати, бо я нещодавно з коучем одним спілкувалась, ну так, вона не партнер, а лише так знайомились.
Так.
Так вона казала, що в мене друзів нема, і я там друзів не доєдную, в мене там 5 осіб, а всі інші клієнти, і от навіщо мені ті подруги потрібні, і туди, і сюди. І ти розумієш, боже, а ти ж колись такий самий був. Тобто раніше в мене те ж саме відношення було, навіщо мені хтось, так, я і сам собі самодостатній, там в мене є то, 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 навіщо мені з кимось товаришувати, так? І ти розумієш, боже, як ми змінюємось і завдяки чому, казалось би, да, якийсь мережевий бізнес може тебе змінити з самого серця, так, і це нас настільки, ну, неймовірно, так, я ну, досить не можу повірити, що якась компанія мережева мене змогла так змінити, так.
Так. Так. Мережевий багато людей недооцінюють. Ну, це дуже круто. Мережевому ти змінюєш не тільки своє життя фінансове, здоров'я, ти змінюєш своє мислення. А якщо змінити мислення, то все зміниться. А іменно в нашій компанії це і робиться. На цьому упор, акцент на цьому.
Ну, тут дивись, тут є нюанс. Я просто знаю багато компаній і з багатьма, ну, там, хто професіонал, хто не дуже в мережевих компаніях працює. І я б не сказала, що це норма або аксіома саме для мережевого бізнесу. Все залежить від лідерів, людей, які оце передають. Як то кажуть, риба гніє з голови, так само і тут. Який лідер тебе підтягує, на кого ти орієнтуєшся, хто для тебе стає наставником, так, або, ну, мене важко запалити, так? Але я бачу тут людей, бачу їх гроші, які вони якісно інші люди з грошима. Бо, ну, Капцову знаєш, напевно, да, Наталю? От, і вона там, коли розповідає про зустрічі з мільйонерами, мільярдерами, і іноді кажеться, боже, це ж гроші, ну, такі фу, так, ну, люди такі гнилі, бридкі, ну, зовсім. І от коли я бачу людей в LR, З грошима. Я розумію, що гроші можуть бути круті, чудові, так, що це, ну, зовсім інший рівень.
Тут така думка в мене з'явилася: гроші на сьогоднішній день можна заробляти багатьма способами. І тільки від мене залежить, яким способом я хочу заробляти ці гроші. От способом з мережевою компанією, а іменно з компанією LR, це той спосіб, яким я хочу заробляти гроші. Тому що я несу посил допомоги людям, а не доїти їх, обманути їх, вигоду свою взяти. І якраз таки так і строїться тут система, що мені треба допомогти людям вирости, щоб виросла я сама. І мене просто в початку, коли ми почали навчання місяць тому, у нас був ефір, і я не пам'ятаю, була ти, ні, ну ти на всіх ефірах є, може ти чула, ні, Галина Шевчишин. <laughs>
<laughs> Звісно.
Да, щось я таке сказала. Галина Шевчишин вела, це перший ефір наш був. Вот. І я говорю, що система, яка от у нас зараз на усіх підприємствах, на усіх роботах, людей запугивають, що тебе уволять, людей не хвалять. Як це хвалить? Ні, він должен боятися, він мене должен слухатися, я ж головний, я директор. Уважение должно быть, уважение методом запугивания и как бы превосходства. І совсем друга історія в LR, совсем друга. Тут тебе хвалять за все, тебе мотивують, з тобою діляться, тобі допомагають рости, розказують, це роби, це не роби. І ну, в мене є з чим зрівнити, тому що я зараз на посаді керуючій, в мене є свої люди. І коли до мене дівчинка прийшла нова на должність, і я, яка ти молодець, я бачу, як вона старається, в тебе все виходить, і я її хвалю, ну тому що я...
А це ж за похвалити, ти розумієш, в чому справа? В звичній компанії за похвалити треба додати до заробітної плати.
От.
От тому всячески кажуть, що ти какашка, щоб тобі потім не додавати гроші. В мережевому навпаки.
Так. І це я в шоці була, я тоді Галі це розказую, а мене все пре, мене вже пре, тому що мене там похвалили вже за щось. Я говорю, я вообще в шоці тоді була.
От скажи, будь ласка, Наталочка, ти зараз дуже серйозно формуєшся як такий активний, такий палаючий лідер. Куди ти ведеш за собою людей? Скажи, будь ласка.
Компанію LR. Я веду у краще майбутнє. Тих людей, які входять на продукт, я веду у здорове життя. Тому що з нашими продуктами я так і позиціоную, не один разочок взяти і забути. Я це все проговорюю, що це ваш стиль життя. З цими продуктами ви проживете дольше, ви будете здоровішими, ваші діти будуть здоровими.
Людей, які захотять на бізнес, <laughs> тому що, ну, у тебе так класно виходить, в мене так не вийде. Ні, я так не зможу, як ти. Ну, це багато таких, кого я запрошую на бізнес, це от такі от слова зараз мені. У мене в основному клієнти і постійні клієнти. Я чого так активно зараз розвиваюся, тому що я позиціоную себе як лідер, як лідер компанії і господи, слово вилетіло.
Кличеш за собою.
Людей, щоб для чого? Щоб строїти бізнес. Тому що тут в мене, де я живу, поле не пахане, розумієш? Про LR тільки дехто щось там узнає. Якщо активно включитися, ну, даже у мене як в голові дівчинка, яка от десь тут з округи даже, да? Ну, після середи в мене масштабніші цілі, я <laughs> в інтернеті навіть
Тобі сподобалось Міхал, який сказав, а в тебе просто малі цілі, так?
цілі, так. Ти знаєш, коли я зараз говорю оправдання собі, блін, чого в мене то не виходить, чого то, у мене слова його, тому що малі цілі, цілі не амбіційні, вони тебе не мотивують. Вот. І, ну, в общем, зараз я хочу утвердити себе на цій позиції і посилати цей посил людям. Я і через інтернет, я розумію, що людей більше там мене побачить, що людей більше охват людей. І уже з цього місяця я знову перегляну свій список контактів. Не то, що знову, я знову буду всіх обзванювати, тому що пройшло 2 роки, а може у людини щось змінилося, а може людині потрібен продукт, а може бізнес. Тому якщо хтось навіть буде цей ефір дивитися, я скоро зателефоную і вам. <laughs>
А краще не чекайте, допоки Наталочка згадає колись там. Беріть телефон, телефонуйте їй прямо зараз і кажіть: Наталка, я бачила ефір, я хочу в твою команду і давай розвиватись разом. В мене є грандіозні цілі, а ти мені допоможеш їх зреалізувати. Оце буде просто вау.
Діло в компанії можна досягти усіх цілей, ваших конкретних, але роблячи це в команді.
А то Ну да, і наша команда якраз, ну ви бачите, дві людини, так, а за нашою спиною ще є багато-багато людей позитивніших, більш енергічних за нас, так, більш професійніших, результативніших, знаннями яких ми можемо користуватися і вам можемо передати. Тому тут дійсно такий командний бізнес, бо один на один, ну так собі, адже саме LR – це бізнес команди, бізнес дружби, так, допомоги і такої великих-великих цілей. Тут ви можете досягти всього, що ви бажаєте, так, і головне, що починаєте внутрішньо трансформуватись. А це, ну, скажу з власного досвіду, мало де про це, в принципі, говорять. Так, навіть говорять не те, що діють, там щось змінюється. От. А тут все вживу, в реаліях, лише треба ну, себе так поставити питання, а що, якщо не? Так.
Якщо не, нічого ж не зміниться, знову буде одне життя. А якщо Пробувати, то точно зміниться.
Да, тут таке, начебто відкриваєш одну дверцю, а за нею так багато-багато-багато дверей, крутих, на дуже, дуже крутих, і кожен день ти в такій предвкушаєш оцю невідомість, а що буде, якщо. Так, кожний партнер – це додаткова надія на зростання, так, ти в кожному бачиш лідера. А я дуже полюбляю, коли, ну, от, з президентом ми також спілкувались, і вони кажуть, що ми спілкуємося зі своїми новими президентами. Якщо людина не хоче бути президентом, ну ти її не заставиш. Тому я дуже сподіваюся, що ті, хто буде дивитися і хто зараз дивиться цей ефір, всередині вас живе президент, який хоче багато, хоче дуже-дуже багато і сильно змінити своє життя. І повірте, в LR це можливо.
Так, не стримуйте в собі це. <laughs> Тут ви розкриєте це повністю.
Так. От, ну, я думаю, що ми зарядили. Оцю позицію ми відкрили. Наталочка, бажаю тобі осінь цю розпочати так феєрично, як то кажуть.
Дякую.
От, так, щоб був реально крутий результат, і знайшла саме бізнес-партнерів в свою команду. От, ну і будемо з тобою розвиватись разом до нових вершин.
Так, всього найкращого, дякую тобі за допомогу.
Так, ну і пишіть Наталочці або мені в особисті, будемо розвиватись разом. Все, давайте, па-па-па-па. Збережеться ефір, так що дивіться в записі.
Так, пока.
Пока.